Вітаю вас, малята! На минулій нашій зустрічі ми вже познайомилися з такими явищами природи, як роса, дощ, блискавка, грім і веселка. А сьогодні ми поговоримо, які ще існують природні явища. В природі постійно відбуваються якісь зміни, і ці зміни називаються явища природи або природні явища. Хмари. А звідки ж беруться хмари? Вода вміє випаровуватися, перетворюватися на невидиму повітрі пару. Хмари утворюються з водяної пари та завислих крапель і крижинок. Кожна хмара складається з дрібних крапельок води. Хмари нам здаються легкими і повітряними, що літять по блакитному небу. Однак насправді вага великої хмари близько 1 тонни. Хмарність залежить від того, скільки і яких хмар є на небі. Хмари розташовуються на різній висоті від поверхні землі. Хмари поділяють на три основні групи: перисті, купчасті і шаруваті хмари. Перисті хмари. Вони схожі на окремі білі нитки, зібрані в пучки, складаються з льодяних кристалів і служать провісниками зміни погоди. Вони розташовуються найвище від землі. Купчасті – це яскраво білі хмари. Вони розташовуються трішки нижче. Шаруваті за виглядом нагадують туман, затягують небо повністю. Іноді спостерігаються розриви і розташовуються найнижче до землі. Так з яких же хмар може піти дощ? Купчасто-дощові хмари темні і розташовані низько над землею. Зазвичай вони утворюються восени, коли повітря більш холодне. Влітку, коли сонце сильно гріє землю, вони більш рідкісні.
Пропоную зробити вам календар погоди. Намалюйте ось таку табличку, де матуся вам допоможе написати число та день тижня, а ви за допомогою умовних позначок будете відмічати стан неба. Білий кружечок. На небі немає хмар. Кружечок наполовину зафарбований означає, що небо частково вкривають хмари. А кружечок повністю зафарбований. Небо повністю вкрито хмарами. Існують декілька народних прикмет. Збіглися хмарки до купки на негоду. На небі немає хмар, то буде ясна погода. Розкажіть мені, які хмари вам доводилось бачити восени? Чому кажуть люди, що з безхмарного неба дощу не діждешся? А що вам здається, коли ви дивитесь на небо? З іншими явищами природи ми познайомимося на наступній нашій зустрічі. Малята, сьогодні на аплікації я пропоную виготовити квіточку. Коли виникне бажання зробити близьким щось приємне, покращити їх настрій, що може бути краще, ніж подарунок, зроблений власними руками? А що ж краще за квіточку, да ще й незвичайну, чарівну. Для аплікації квіточки я приготувала клей, пензлик, клейонку і серветку, великий прямокутник рожевого кольору, бажано двосторонній, та два прямокутника зеленого кольору, маленький прямокутник червоного кольору. Беру рожевий прямокутник і, зрізуючи куточки та заокруглюючи, вирізую овал. Це буде квіточка. Верхню сторону розрізаю на тоненькі смужки. Накручу кожну смужку на олівець. Прикладаю стеблинку квіточки і приклеюю.
Не забуваю користуватися серветкою. Тепер намазую квіточку з нерозрізаної сторони, приклею на стеблинку. З великого зеленого прямокутника зроблю листочки. Для цього складаю прямокутник навпіл, ще навпіл і ще навпіл. Починаю різати від лінії згину, зрізаючи куточок і заокруглюючи. У нас вийшло 4 листочка. Приклею їх з двох сторін. Знизу 2 листочка і зверху 2 листочка. Зверху квіточку прикрашу кружечками. Беру червоний прямокутник, складаю його 2 рази навпіл і з маленького квадрата вирізаю кружечки. Приклеюю їх. Фломастером домальовую тоненькі смужки. Ще фломастером можна трохи додати виразності нашої квітці. За бажанням можна зробити травичку з зеленого прямокутника. Розрізаю прямокутник на тоненькі смужки. І внизу приклею. Ось така квіточка у мене вийшла. Ви можете зробити квіточку будь-якого кольору. Сподіваюсь, вашим рідним такий подарунок сподобається і в них покращиться настрій. Таких квіточок можна зробити багато. А можна зробити таку квіточку кому-небудь на день народження. На наступній нашій зустрічі ми з вами зробимо осіннє дерево. До зустрічі!